3х квадрат мінус х у третій поділити на 3.
Чудово.
Одинадцятикласниця Марія розв'язує рівняння. Говорить, сьогодні готується до НМТ з математики. Це один із обов'язкових предметів. Окрім нього складатиме ще три.
Три обов'язкових – це українська мова, математика, історія України. І четвертий на вибір ми вибрали англійську мову. Ми проходимо тести, а вдома я також готуюся по відеоуроках.
Її однокласник Євгеній розповідає, куди планує вступати.
В Київський національний університет імені Тараса Шевченка на китайську філологію.
У своїх знаннях, каже, впевнений та хвилюється за історію. Вона цього року серед обов'язкових предметів.
Я саме роблю більше акцент на темах, в яких в мене є проблеми.
Основна складність – пригадати матеріал попередніх років, каже вчителька математики Раїса Юрченко.
Ті теми, які потребують отих знань якихось із первих тем, коли починали вивчати, де треба щось пригадати. От ті, що зараз ми вивчаємо, звичайно, дітки засвоюють на уроці і вони, відповідно, відтворюють їх краще.
Наступним уроком у 11 класу англійська. Її четвертим предметом обрав весь клас, говорить Дарина Філоненко.
На англійську в мене є великий коефіцієнт, та англійська – це як предмет, який я також знаю серед усіх інших.
Оскільки учні вже склали пробне НМТ, каже вчителька англійської Світлана Мельник, вони вже могли ознайомитись із форматом іспиту.
В цьому році і в минулому році виключили два найважчих види завдань – аудіювання і письмо, і залишилось читання і вживання англійської мови.
Зі слів методистки Центру зовнішнього незалежного оцінювання Тетяни Федоренко, цьогоріч випускники складатимуть іспит з трьох обов'язкових предметів – української мови, математики та історії України. Окрім цього, зможуть скласти один з восьми предметів на вибір – англійська, іспанська, французька та німецька мови, біологія, географія, фізика, хімія та українська література. Усі завдання мультипредметного тесту будуть поділені на два блоки, каже пані Тетяна, з перервою між ними у 20 хвилин. На виконання їх випускнику відведено 240 хвилин.
Перші 2 години учні працюють із першим блоком і вільно розподіляють свій час між українською мовою та математикою. Тобто, якщо, наприклад, учень справився швидше з українською мовою, відповідно, у нього більше часу для написання математики. Все, і більше з цим блоком учень працювати не може.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.